Ми приїхали на паркінг, залишаємо машину і будемо. Владислав. І будемо збиратися на lotnisko. І будемо ось їхати.
А не можна через якийсь забор перелізти і прийти?
Удачі, 3 кілометри йти. Так, перший факап. Ми запаркувались трішки не на тому секторі, що треба. Нам треба на еко, а не на преміум, а ми вже собі на преміум стали. А потім доплатіть грошики. Ось сюди еко. Подивіться, яка гарна тупка низенька в цього автомобільчика. А де вільні місця? Exciting experience.
Stop. Який у нас термінал?
Чи я в'єм? Невідомо. Владік каже, що йому страшно. Трішки. То все, а ні, в злотувка. А я вже думала, що в євро. На. Такий мамут. А ми вже прийшли і ми вже йдемо. Трішки стресово, але прикольно. Дуже по суті, я не вірю.
А Ірина каже, я не вірю.
Ай, бляха. Що ми будемо літаком великим летіти? Together. The best friends forever.
Не прям добре першим проходити. Ми найдовше будемо сидіти чекати всіх.
Але ми будемо сидіти, а решта будуть стояти, бо місця обрано.
Зараз прийде якась бабка, буде стояти нам над головою.
То хай стоїть. Я хочу познімати відео Владислав на фоні літака, але не свого.
Good morning, ladies and gentlemen.
Znajdować się za Państwem. Pokażemy Państwu, jak używać pasów bezpieczeństwa. To fasten your seatbelt, push the
Я в шоці. А ти в шоці? Ну, правда.
Це було доволі передбачувано.
Але якби якось трошки не знаєш, чого очікувати. А як прикольно.
У, а що з його?
Легше.
Але від ціни не легше.
Мені вже комусь ще важче.
Мені вже краще.
Мені вже краще.
Але поки нікому не гірше.
Боже, але красиво.
А як тут це називати? Це що це?
Природа. Пахне по-шведськи.
Як?
По-шведськи.
Швеція пахне вайглом.
Булками, булками, ну. Притупили ми трошки, купили квитки не туди. Може, нам вернуть гроші, а може ні. Хто в'є. А тепер у нас є дуже багато часу, і ми будемо собі просто вивчати місто і вивчати, як нам купити квитки, куди їздити, що куди.
Цікаво.
Розказуємо відкриття року, яке побачила я. Для українців транспорт безкоштовний проїзд, якщо маєте паспорт. А? Клас.
Або ID-картку.
Або ID-картку. Але ну, безкоштовно показуєте і проходите. Ось такий приємний сюрприз. Боже, гляньте на цю красу. Це просто так гарно. Просто, а так гарно. Я поки тут намагаюся вловити їхній ось це, от Владові кажу, такий стиль життя лагом. Спокій, таку врівноваженість, задоволеність, посередність таку. От я намагаюся зараз зловити, я це на це дивлюся і просто така: вау! Типу, для них це настільки звичайно, а для мене настільки прикольно. Так, Владислав вже там щось рухає міст. Ну, красиво. Дуже, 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 дуже. І це тільки ми вийшли в рандомно десь ось. Міська ратуша. З ось таким виглядом.
Типа як великих князів.
О, бачиш, там можна було зайти.
Можна було, я так думала.
Я так думала.
А, вони тут щось реставрують наразі.
Ага.
Але виглядає дуже красиво. Very beautiful.
Потужно.
Ага. А ось це як гарно виглядає.
Але все одно, європейські столиці якісь такі між собою схожі.
Ну, схоже, схоже.
Хоча це вже менш європейська культура, але все одно.
Тут треба накласти якусь італійську або французьку пісеньку. Але я закину блог. <laughs> Дивиться по дорозі мої сторіс. Ось це вірний фанат. Така Орел і Решка 3.0. Ми були в королівському палацу, ну ви це вже, певно, бачили. Тепер ми просто гуляємо по околицях. Де не заглянь, так скрізь красиво. Це капець. Це капець. Look. Beautiful. Вийшли на велику площу з кольоровими будиночками красивими. А площа, чесно кажучи, не дуже велика. Не дуже велика, правда? Така нормальна. Filmieren, filmieren. Вау. Filmieren, filmieren. <laughs> Окей. <laughs> Creepy. Ну, я вам скажу, тісноватенько. Але прикольно. <laughs> Не пролазить ця машина. <laughs> Клас. Ой, дуже прикольно. Позитивні враження. Круто, 90 сантиметрів. Хтось живе тут. Можна позаглядати у вікна до людей. О, ресторан. Привал.
О, гарно, гарно. О, теж хочу сісти. О, втомились трішки ніжки. Але рівень щастя в цих країнах дуже високий. Хоч і дорого.
А, диви, ніхто нікуди не спішить. Майже ніколи не бачив, десь хтось біг.
Угу.
Крім бігунів.
<laughs> Крім бігунів, вони біжать.
<laughs> О, лебідь плаває.
Це було прикольно, якби бігуни теж такі. О, буду ходити. Не спішу.
Машини теж якось не ганяють навіть як.
Лагом. Угу. Спокійно так тут, ні? Ну, а пухне коліно, це не прикольно. Подиви, воно не кусає вже чи ні?
Ні.
А що вона робить? Вона солодке коліно.
Досліджує те вусиками.
Я пахну тобі не по-шведськи, правда? Трошки по-польськи, а навіть по-українськи. То є ідеальні компаньйони для подорожей. Перед вами два таких компаньйона. Все. Більш не буду нічого казати. О, біжимо, біжимо спортиком. Люди займаються. Стокгольмці не ліниві. Бігають, їздять на велосипедах.
Ага, і їздять на велосипедах, не ліниві, і тепер не ліниві.
Стій, стій, стій! У! <laughs> Лежать собі відпочивають. Тих ця сієста, чи як там вона називається, забула.
Після спорту.
Ну. Люди кайфують, кайфують, всі кайфують. Я, якщо побачу хоч одну людину, яка біжить і в стресі спішить, я вам зніму її, але поки що таких нема.
75% місцевих, на перший погляд, переходять дорогу на червоне світло і не чекають зеленого навіть.
Так, це дуже круто, ми теж так робимо. Ми ж переймаємо звички, треба знати, чим живе народ, чим він дихає, що їсть.
<laughs>
От так ми і робимо. Дивіться, зараз подивіться, бачите, жінка йде на червоний. А тепер дивіться, <laughs> Владислав йде на червоне. А в Польщі вже б за таке ще й зафільмують, то тобі штраф дадуть і викладуть. <laughs> Напишуть «Guten Tag». <laughs> Поліцаї.
Гудок.
<laughs> Та й подивіться, собі сидять, відпочивають, п'ють, очки закрили, на сонечко дивляться. Вау.